Друзі, на Донбасі сталося п'ять тисяч аварій на водопроводах. І це тільки за серпень, лише за один місяць. Нові прориви стаються швидше, аніж встигають залатати старі. Ситуація з водопостачанням і далі залишається дуже напруженою, якщо м'яко казати. Мешканцям регіону, як і раніше, доводиться чекати підвозу каністр за графіком, але довозять її не всюди. Це про воду. В регіонах виникло нове поняття – водяні мародери. І тепер Донеччина чи донеччани навіть змушені ставитися, е, на, ставити на бутлі з водою навіть замки. Тобто отак от.
Так, а що там влада? Окупаційна влада традиційно пояснює, що водна блокада влаштована, правильно, Києвом, а донецькі пропагандисти створили навіть піар на воді. Вони знімають черги задоволених мешканців, яким на руки дають, уявляєте, по дві пляшки води. Про те, як...
Дві?
Да.
Ого!
Так, це розкішний максимум, а не базовий мінімум.
Mm.
Про те, як на окупованих територіях плачуть без води та чому окупаційна влада робить з колапсу шоу. Дивіться далі в сюжеті.
Крадуть у дітей воду. Ця каністра спеціально для дітей. Стоять і у дітей забирають. Ганьба.
Чвари за воду на Донбасі вже перетворилися у справжні сусідські війни. За пляшку там готові навіть вбити.
Су ти. Їхала б собі спокійно, тварюка. Мало на вас кидали мразоту. Бог свідок.
О, дивіться, люди ще й за Україну.
А це ветеран ополчення Донбасу, який став інвалідом, плаче через відсутність води.
Я служив, я служив до останнього. Я вже відвоював. Пробачте. Мені бідно.
Йому дуже образливо, що в будинку її вимкнули, і тепер він не може носити пляшки до квартири на п'ятий поверх. Плаче без води не тільки ветеран.
У нас просто не пішла вода. Вона не йде вже півтора місяці. Я, я не знаю, це просто пекло. Я вже не знаю, що робити без води. Це неможливо жити без води. Вона взагалі не йде, взагалі не крапає.
Ось я зараз відкриваю наш кран. Він абсолютно сухий.
У Донецьку навіть розпочалися своєрідні ігри під назвою «Знайти воду».
Ситуація плачевна, тяжко дуже її знайти. Вдень подача води, вода не доходить, навіть в підвалах. Люди ходять, шукають. Підвоза води нема, бочки встановлені тільки три. І то їх недостатньо.
А на весіллі молодята мріють про дві речі.
Про що мрієте? Про мир. Звичайно, про мир. І про воду.
Мешканці вже почали щось підозрювати і навіть знайшли у собі сміливість звертатися до окупаційної влади, і від неї вимагають правди.
Те, що у нас пересохли джерела, те, що не залишилося нормальних резервних водопостачань. Це ми вже всі і так знаємо. Далі що робити? Куди ділася вода дончан? Нам теж дуже цікаво це дізнатися. Скажіть нам правду.
У Донецьку існує така річ, як соціальна вода. Це питна вода, яка ще кілька тижнів тому коштувала три з половиною рубля. Тепер просять п'ятдесят рублів за п'ять літрів. І на руки більше десяти літрів не дають. Далі буде ще гірше, кажуть експерти.
Відіб'ється, я думаю, на теплопостачання, тому що коли почнеться опалювальний сезон, люди почнуть спускати воду з мережі для того, щоб використовувати її в побутових.
Цілком вірогідно, що цього року в Донецьку не буде централізованого опалення, і це, ну, прям критична історія, насправді, тому що Донецьк не готовий до, до будь-якої іншої системи опалювання, окрім централізованої. Це означає, що якщо буде холодна осінь і холодна зима, то фактично люди будуть мерзнути. І, ну, це жвах, з цим нічого не можна зробити.
Проблеми вже виникають із електроенергією.
Зугревська ТЕС, і там Зугревське водосховище, воно обміліло теж катастрофічно. Немає води для того, щоб охолоджувати. Вже Донецьк сьогодні частково почав застосовувати вялове відключення, тому щоб, щоб знизити напругу. Скоріш за все, вона зупиниться найближчим місяць-два. І Донецька область, і Запорізька область, по суті, залишаться без електроенергії.
Проблеми з водою посилилися ще й через стан комунального господарства.
З чотирнадцятого року, намагаючись всунути нам ці території як ОРДЛО, там навмисно нічого не ремонтувалось. І вже тоді мер Донецька попереджав, що якщо там ще три-чотири роки нічого не буде робитись, то вона буде просто витікати. Тобто буде комунальний колапс. І труби почали сипатись просто.
Деякі російські колаборанти почали визнавати, що міста деградують під окупацією. Андрій Пургін, ідеолог і один із засновників так званої Д Н Р, взагалі звинуватив сучасне керівництво Донецька у тому, що воно зацікавлене у водному колапсі. Він поширив інформацію, що Пушиліну і його друзям належать шість заводів з виробництва бутильованої води, яку закуповують за бюджетні гроші за завищеними цінами.
З одинадцяти зараз працюють дві скважини, одна працює на завод, що випускає питну воду, і напряму пов'язана з першими обличчями Донецької Народної Республіки.
Донецьк купуватиме воду ще дуже-дуже довго. І нинішня влада, яка володіє всіма цими шістьма заводами для очистки і так далі, будуть отримувати з нас гроші.
Шахти, метал і мільйони троянд залишилися в минулому. А Донбас сьогодні – це висохлі крани і бійки за воду, які стали новим обличчям життя під окупацією.